Шановні учасники, ми вас вітаємо ще раз. Я представляюсь, хто мене не знає, мене звати Юрій Будко. Я є президентом благодійного фонду «Діти – наше майбутнє», одним із організаторів вже третього в цьому році хакатону соціальної реклами «Єднаємо серця». Хакатон з кожним роком набирає в нас все більше і більше учасників. У першому турі цьогорічного хакатону було у нас 167 заявок на фото і відеороботи. На жаль, не всі побороли свої страхи виставити роботу на повноцінний огляд, але ті, хто себе пересилили, змогли свої роботи довести до кінця і подати заявку на другий тур після навчання, ті молодці, ми їх вітаємо. У другому турі було представлено 100 робіт рівно в цьому році. Ювілейна кількість робіт, фото, відео, рівно 100 команд представили свої роботи. Роботи з кожним роком у нас все цікавіше і цікавіше. Команди, які приймають участь уже не вперше, ми бачимо їхній ріст з року в рік. Нам дуже приємно бачити, як ви ростете, бачити, як ви йдете в ногу з сучасністю, робите правки в своїх роботах, що наші майстер-класи не проходять просто як інформація, а ви їх сприймаєте як дійсно навчальний матеріал. І ми дуже раді, що наші ментори дають вам цікавий матеріал, і ви можете з нього знайти щось для себе, щось цікавого. Що стосується нагородження і технічних моментів, зразу я розкажу, щоб ми потім не поверталися. На наступному тижні, десь у вівторок, понеділок не встигнемо, ще будемо доробляти. У вівторок ми всім надішлемо дипломи учасникам, дипломи керівникам хакатону. А десь у четвер-п'ятницю ми зв'яжемося з командами-переможцями, ті, хто зайняли перше місце, і з ними вже особисто сконтактуємось насчет премій, на рахунок документів, які необхідні, особисто вже з кожною командою. Щоб ви не переживали, на наступному тижні, хто переміг, ми вас наберемо і все з вами особисто вже вирішимо після того, як ми доробимо всі дипломи і вже остаточно нагородимо, зробимо всі нагороджувальні документи. А зараз у нас є сміливі члени журі, які все-таки знайшли час приєднатися до нашої нагороджувальної зустрічі. Я запрошую до слова Косачову Ольгу Олександрівну, одного з членів журі, поділитися своїми враженнями і привітати наших учасників. Ольга Олександрівна, ви у мережі?
Так. Добрий день, шановні організатори, шановні учасники. Майбутні переможці, у нас інтрига, так, хто ж все-таки отримає головний приз. Я хочу сказати, що роботи були дійсно цікавими, дуже різноманітними. Цікаво було спостерігати, як кожна команда шукала свої виражальні засоби для реалізації свого режисерського задуму, творчого задуму, як ви експериментували із різними прийомами, операторськими, монтажними, і як ви експериментували з музикою. Вот, спостерігалася інколи така дифузія жанрів, тобто до жанру соціальної реклами домішувалися ще якісь. Інколи це були роботи постановочні, так як на кшталт ігрового кіно. Інколи вони були повністю зроблені на основі документального матеріалу. Тому ми розуміємо, що правила доволі такі гнучкі були для всіх учасників. Ви мали можливість виражатися, як ви вважаєте за потрібне. І цікавим було як зміст, так і технічні ваші способи реалізації задуму, так і основний посил. Тобто цікаво було спостерігати все ж таки, чим завершується ваша соціальна реклама, який заклик вона несе до ваших однолітків, до людей в цілому, от, до вашої цільової аудиторії. І досить приємно, коли заклик простий, ясний, позитивний, коли соціальна реклама несе такий позитивний заряд, конструктив, пропонує вихід із проблеми, якісь конкретні кроки щодо подолання тих чи інших труднощів. Тому ще раз підкреслюю, що роботи були дуже цікавими і чекаємо на оголошення переможців. Всіх вітаю з участю.
Дякую, Ольга Олександрівна. Ну що ми, друзі, не будемо дуже ми створювати інтригу. Розпочнемо ми з фотороботи. Фотороботу ми представили перше місце. І фоторобота, яка йде на премію в 5 тисяч гривнів. Маргарита, дай нам. Ось наша фоторобота, яка за рішенням журі в цьому році зайняла перше місце. Дуже змістовна, дуже цікава робота. Ну і Маргарита, дай нам переможця. І ми вітаємо Чермак Вікторію у цьому році, яка зайняла перше місце у номінації «Фоторобота». Давайте привітаємо. Вікторія, ви з нами є на зв'язку? Немає Вікторії. Жаль, звичайно, ну нічого страшного. Вікторію ми ще раз вітаємо. Ми з нею зв'яжемося на наступному тижні. Привітаємо. Результати протоколи, друзі, теж будуть у вівторок. Можна буде переглянути, хто які бали набрав за рішенням журі. Ну що, давайте переходити саме цікаве – відеороботи. Маргарита, давайте третє місце. І ми вітаємо з третім місцем команду «Кіномагія». Дівчата молодці, передали дуже змістовно рубрику «Війна ближче, ніж здається». Відео не дуже велике по своєму таймінгу, але воно є, воно змогло зачепити наше журі. І вітаємо дівчат з третім місцем. Команда «Кіномагія». Є онлайн, дівчата, хто-небудь?
Немає, на жаль, сьогодні наших переможців. Вони сьогодні всі відпочивають. П'ятниця. Ну, тоді давайте переходити. І так, у нас друге місце.
Ти справді хочеш, щоб усе це продовжувалось? Твій єдиний вихід — це зникнути.
Коли темрява охоплює зсередини. Чому всім байдуже на мене? Іноді нам потрібна підтримка, яка зовсім поруч.
Друге місце.
Зупинись.
Алло, я відмінила свої плани, вже їду до тебе.
Ти чуєш нас?
Тобі потрібна допомога?
Ти нам потрібна.
Щороку в Україні тисячі людей ідуть з життя. За останні 30 років частота самогубств у світі знизилася на 40%, тоді як в Україні лише на 2%. Проблема самогубства в Україні залишається актуальною, особливо в контексті впливу війни на психічне здоров'я населення. Пам'ятай, життя має значення і твоє також. Якщо тобі важко, не мовчи. Ти важливий, ти потрібний, і ти не один.
Так, друзі, ми вітаємо з другим місцем команду. Команду BML Art. Команда є у нас, хлопці, дівчата?
Доброго дня, є.
Доброго дня, дівчата, хлопці. Ми вас вітаємо з другим місцем у хакатоні. Ви молодці. Відео у вас дуже, дуже цікаве, дуже емоційне. І хотілося б від вас почути декілька слів, як ви зробили роботу, що цікавого винесли з хакатону і якісь побажання усім учасникам нашого заходу.
Що ж, в першу чергу хочемо подякувати організаторам цього конкурсу. Ми вже другий раз приймаємо в ньому участь. Воно дуже цікаве і дуже розвиває. Дуже класна ось ця фішка із курсами, мовно кажучи, бо вона дуже сильно допомагає влитися в суть роботи, зрозуміти, що тут потрібно робити. Я б хотіла ще подякувати своїй команді. Я не знаю, чи всі вони змогли приєднатися, але ось біля мене ще є моя подруга, яка знімалась, Русинська Лілія. Ми проробили досить багато роботи. Окремо хочу подякувати ще Сергію Володимировичу, нашому, мовно кажучи, куратору, наставнику, який нам у всьому допомагав.
Дякуємо. Дівчатам за те.
Можливо,
Да.
хотіла б додати всім учасникам, адже їх було дуже багато, те, що так чи інакше ми всі молодці, незалежно від наших місць, тому що ми проробили досить багато роботи, всі ми. І ми внесли якийсь, мовно кажучи, розвиток як для себе, так і для, можливо, навіть всієї України, адже це буде поширюватись на YouTube-каналі.
Дякуємо, дівчата. Ми вас ще раз вітаємо з другим місцем. Ну і давайте переходить до самого цікавого. Маргарита, перше місце.
Ось я взагалі не розумію, чому він так вирішив зі мною поступити. І ти взагалі мене слухаєш?
А, так, розповідай.
З ким ти там постійно переписуєшся, я не розумію.
Ні, наступне, розповідай.
Ну і взагалі я не розумію.
Так, з першим місцем ми вітаємо команду 16V, яка у нас за одностайним рішенням журі зайняла перше місце і нагороджується премією у розмірі 10 тисяч гривнів. Є у нас хлопці, дівчата?
Є.
О, запрошуємо вас до слова.
Анюта, будь ласка, кажи.
Це дуже неочікувано, що в нас перше місце зі 100. Це взагалі неочікувано було. І дуже дякую всім, хто робив це з нами. Дякую своїй команді та вчителю, який нам допомагав, Олексій Несвітайло. І це дуже несподівано було. Це було дуже класно це робити. Це дуже цікаво було тренуватися в монтажі, свої режисерські навики розвивати. І дуже дякую за таку можливість, що ми змогли прийняти участь в цьому конкурсі.
Дякуємо. Все, більш ніхто з вашої команди не бажає висловитись?
Хочу сказати своє слово. Я як капітан команди, я дуже рада те, що в нас перше місце, дуже неочікувано і дуже приємно, тому що багато праці було вложено у відеоролик, багато роботи, тобто дуже старалися. Дякуємо.
Дякуємо і вам. Ми вас ще раз вітаємо. Ми тоді з вами на наступному тижні особисто сконтактуємо стосовно ваших премій. Друзі, вітаємо всіх. З понеділка Маргарита відкриє доступ до YouTube каналу, можна буде переглянути усі відеороботи і надішлемо вам всім посилання стосовно Padlet-дошки, де були фотороботи розміщені. Можна буде всі роботи переглянути, передивитися. У вівторок надішлемо всім листом дипломи ваші.
Якщо ж ніхто більш не бажає, чи, можливо, хтось бажає висловитися, привітати друг друга, сказати щось?
Можна сказати?
Да, звичайно.
Я керівник команди переможця, хоча за мною тут в такому прозорому вигляді вся наша команда. По-перше, вдячні організаторам за таку ініціативу, бо дійсно долучати дітей до соціально активних і буденних тем, які зараз стосуються нашого суспільства, дуже важливо. Дійсно, ролики, які ми сьогодні переглянули, і перше, і друге, і третє місця, вони дуже актуальні, вони перекликаються з нашим реальним сьогоденням. І класно, що ви даєте дітям навички і скіли, софт-скіли, які вони використовують уже у шкільному своєму навчанні, процесі. І це для них дуже корисна річ. І найголовніше, що продукт, який вони надають на загал, це дуже соціально дійсно важливі теми, і це треба робити. Тому всі ті, хто приймали участь, я впевнений, що у вас були не менш креативні, класні ролики, і бажаємо, щоб і в наступні роки вам також пощастило, і також ви мали можливість сьогодні радіти з нами, як ми радіємо за нашу команду. Ну, а нашій команді тільки лайки і сердечки.
Дякуємо, дякуємо, молодці. Ольга Олександрівна, завершальне слово.
Так, я приєднуюся до привітань і до слів, які щойно прозвучали стосовно актуальності поданих соціальних реклам. І дуже важливо, що самі організатори так заявили певну тематику цих реклам, які можуть бути подані. Можливо, в наступному році ще щось додасться, подивимося. Але наразі я приєднуюся до привітань. Молодці, і чекаємо вас в наступному році. Так що буде дуже цікаво спостерігати за вашими звершеннями.
Они слышали меня.
Більш ніхто не бажає нічого сказати, друзі?
А яке у нас місце?
Це напишіть нам в особисті, яка ви команда, і ми скажемо, яке у вас місце, тому що так ми ж не зможемо вам. Ми, на жаль, не вміємо читати думки, ще поки, ще не навчилися. Раз більш ніхто не бажає висловлюватися, ми вас ще раз, друзі, всі вітаємо. Ви всі у нас переможці, всі, хто прийняли участь у конкурсі. Усі роботи достойні, як і кожного року. Ми дякуємо вам за те, що знайшли час, знайшли натхнення у своїх важких графіках, тому що зараз у нас трошки Неспокійна обстановка, і в такій обстановці ми розуміємо, що знімати, збиратися і щось писати дуже-дуже важко. Тому ви всі переможці. Ми вас вітаємо, всі 100 команд. Ви 100 найкращих команд з України, які виставили свої роботи і не побоялися цього. І до наступних зустрічей. В наступному році ми плануємо щось новеньке додати, але поки ще не знаємо що. Дякую вам усім за увагу. Якщо більш питань немає, тоді до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.